Вітання! У студії працює Богдан Морозов. В ефірі телеканалу ТРК «Надвірна» інформаційний випуск новин. Говоримо коротко про головне. 23 серпня вся Україна відзначає День Державного прапора України. Та у Надвірнянській ТГ вже не один рік відзначення цієї події розпочинається з велопробігу. Про святкову ходу, концерт та захід у нашому сюжеті. У Надвірній на головній площі міста зібралася велика кількість людей. Дехто добирався пішки, дехто ж на велосипеді. Причина цьому – відзначення Дня Державного прапора України. Традиційно перед урочистостями мешканці громади долучаються до велопробігу. Паралельно інша частина бере участь у ході. Василь Шовгенюк, як начальник відділу молоді та спорту, розповідає за таку спортивну акцію.
Найперше хочу привітати з величним святом, Днем Державного прапора. Стосовно нашого заходу, ми долучились до відзначення в громаді таким способом. Це вже у нас традиційний велозаїзд, де зібралось більше 200 учасників з різних спортивних організацій, з жителів громади, з старостинських округів, шкіл. Тобто вік був різний, різні покоління. Наймолодшому учаснику було 4 рочки, це Софійка Микитин. Найстаршим учасникам було 84-85 років. Різниця дуже велика, і це приємно, що різні покоління об'єднуються заради однієї мети, заради нашого синьо-жовтого прапора, символа перемоги, де військовослужбовці, які звільняють місто, найперше, що роблять, це ставлять синьо-жовтий прапор, цим позначують, що територія України. Всім дякую, думаю, що все пройшло гарно. Слава Україні!
У святковій ході з прапором взяв участь поважний пан та корінний надвірнянець Петро Кушнірук. Маючи 88 років життя, чоловік знаходить сили, щоб приєднатися до ходи.
Шановні друзі, дорогі українці, вітаю вас з великим святом, з майбутньою нашою перемогою над цим злим і лютим ворогом. Наша Україна буде щаслива, здорова і міцна. Щиро бажаю вам щастя, здоров'я на довгі-довгі роки.
Міський голова у інтерв'ю звернув увагу на потребу такої шани до прапора повсякчас, а не тільки у свято. За словами очільника громади, синьо-жовтий прапор – це прапор одвічної боротьби.
Кожен свідомий українець має розуміти, що синьо-жовтий прапор – це оберіг нашої держави, це символ єдності, згуртованості нашої волі, свободи. Це прапор, з яким сьогодні учасники бойових дій, військовослужбовці, захисники, воїни звільняють окуповані території. Більше того, вже склалася добра традиція на протязі останніх 15 років, коли громада пошила найбільший прапор Надвірнянської громади, ми Символізуємо шану і повагу до нашого державного прапора ходою по центру міста і активною участю в заходу до Дня прапора України. Це дуже важливо, адже синьо-жовтий прапор має майоріти у всіх куточках нашої України. Я більше переконаний, що обов'язково так і буде. І саме головне, тут на Заході ми маємо пам'ятати дуже високу ціну свободи, волі, незалежності і символом якого чого є синьо-жовтий прапор.
На заході присутні мали змогу чути виконання пісень та музичних творів. Також серед запропонованих активностей була можливість розписати прапор за донат, про що й говорить директорка благодійного фонду «Волонтерський штаб 450» Вікторія Торес.
Кожен з нас сьогодні думає над тим, що він би хотів сказати майбутнім поколінням. І саме наш синьо-жовтий стяг найбільше може бути промовистим. І сьогодні, в День прапора України, ми вирішили зробити таку благодійну акцію «Підпиши прапор за донат». Наша волонтерка Ірина Кочержук пошила великий прапор, ми його пронесли містом на площу. І сьогодні кожен охочий може за донат зробити свій слід в історії, підписати прапор, який ми передамо у бойовому ящику в наш музей історії Надвірнянщини. І вже після перемоги ми урочисто його знову пронесемо з підписами, з побажаннями всіх, хто долучився до акції. Зібрані кошти ми направляємо на ремонт автомобіля нашого загиблого побратима, азовця Андрія Плитуса. І нам ще залишилося відновити авто деякі запчастини. Загалом ми вже вклали більше 50 тисяч гривень, адже автомобіль постраждав від прильоту ворожого дрону, але він впорядкований, на ходу, і вже побратими Андрія будуть ним користуватися от-от невдовзі.
День прапора – це щорічне нагадування громадянам про українські цінності, історію та насліддя української держави, щоб кожен по всьому світі знав, за що борються і що шанують. У сьогодення питання розвитку медицини так само важливо, як і її доступність. Цифровізації та перехід медичних закладів на електронний лад вже давно залишається на увазі багатьох. Для визначення кращих закладів, котрим вдається найбільш вміло підлаштовуватись у цьому аспекті, був організований конкурс. Детальніше про це у сюжеті. В Україні триває конкурс серед медичних закладів. Для того, щоб визначити того, хто найкраще підходить під звання «Кращий цифровий заклад», було влаштовано голосування, каже директор КП «Надвірнянський НЦПМД» Емілія Сем'янів.
На сьогоднішній день відбувається голосування в Україні за кращий цифровий заклад, який запровадив цифрові технології. І по результатах відбору наш заклад з Івано-Франківської області потрапив в число 8 саме тих закладів, які беруть участь в голосуванні. Тому ми хочемо повідомити мешканцям нашої Надвірнянської громади, зокрема Надвірнянського району, тому що з району це єдиний заклад, який взяв участь в цьому відборі. І хочемо, щоб Наші і пацієнти, і колеги, друзі віддавали голос за наш заклад.
Як стало відомо, голосування триває від 17 серпня до 5 вересня. Отож, кожен охочий має вдосталь часу, щоб проголосувати за свій улюблений заклад.
Починаючи з 2018 року, від моменту утворення центру, ми працювали саме над цифровими технологіями, над тим, щоб максимальна кількість процесів були введені в електронну систему для того, щоб спростити роботу і медичних працівників, для зручності наших пацієнтів. Здобути завжди важливо, тому що навіть за результатами роботи зроблено дуже багато і хочеться, щоб цю роботу оцінили відповідним чином.
Жінка ділиться думками щодо зручності користуванням функціоналу медичного закладу. Каже, відвідувачі дивуються, тепер можна забути про довготривалі черги, адже наразі про більшість можна подбати з дому. Пані Емілія звертає увагу, до чого саме було докладено зусиль в першу чергу.
В першу чергу, що ми зробили в нашому закладі від самого початку, це створення контакт-центру. Це можливість записатися на прийом до лікаря, можливість отримати якусь інформацію. Запис пацієнти можуть проводити самостійно через електронну систему з реєстрації в смартфоні. Медична документація, кожен пацієнт може мати можливість отримати свою електронну медичну карту саме в смартфоні чи в айфоні і мати доступ до всіх консультацій, до всіх обстежень, бачити виписку рецептів так само.
Також під час розмови жінка звернула увагу на присутність постійного опитування щодо роботи закладу та його працівників, що тільки допомагає вдосконалювати рівень надання послуг.
У нас є постійне діюче опитування. По QR-коду так само кожен пацієнт може зісканувати QR-код відповідний, отримати доступ в систему і відповісти на ряд запитань, які відповідно і оцінюють роботу закладу, і дають можливість змінюватися, тому що кожне зауваження пацієнта – це для нас плюс, це не завжди якась критика, а ми стараємося працювати саме для наших пацієнтів.
Присутність QR-кодів полегшує чимало процесів. Зокрема, серед тих, що ведуть на оцінку роботи, критичних відгуків немає.
На кожному кабінеті пацієнт, коли виходить від лікаря, має можливість оцінити результат цього прийому, результат свого візиту. Відповідно, ми виводимо рейтинг серед лікарів, ми цей рейтинг бачимо. Звичайно, <laughs> у нас немає якихось таких катастрофічних зауважень, тому що пацієнти задоволені прийомом у лікарів. Так само оцінюється робота наших операторів кол-центру. Після кожного Запису після телефонної розмови пацієнт має можливість оцінити роботу оператора. Ми так само всі ці розмови, вони записуються. Ми маємо можливість переслуховувати розмови. Якщо є якісь зауваження, телефонуємо і з пацієнтами контактуємо безпосередньо.
Бухгалтерська служба, так само як і документообіг, працює в електронній системі. Як наслідок, таку зручність відчули всі. Щодо самого ж голосування, то воно знаходиться на сайті mos.gov.ua. Паралельно з російсько-українською війною триває іще одна. Ізраїль вже не один десяток років перебуває в оточенні недружніх сусідів. У жовтні 2023 року відбулося загострення ситуації, що змусило Ізраїль оголосити, що йде війна. Що про це думають українці та кому бажають перемоги? Дивіться далі у нашому опитуванні. На початку жовтня 2023 року почалися військові дії, які вкотре сколихнули відносне затишшя між двома націями. Хамас напав на Ізраїль. Численні жертви серед мирного населення змусили Ізраїль боронитися. Відтоді і понині триває конфлікт. Ми розпитали українців, що вони думають на рахунок цього.
Ви знаєте, я вам скажу, я стою на стороні Ізраїлю тільки по тій причині, що ми маємо дуже спільну подію. Ні Ізраїль, ні Україна перші не нападали. Напали як на Ізраїль, так і на Україну. І я рахую, що він має повне право оборонятися, так само, як ми, захищати і здобувати нашу перемогу.
Ізраїль.
Війна в будь-якому випадку, в будь-якому прояві це є зло і недобре. Тобто гинуть люди, які могли би жити там, щось в житті досягати, реалізовувати себе, народжувати дітей і розвивати, ну, нашу країну, землю, планету, суспільство. От, тому, ну, ні в якій війні не можна бути за когось. Тобто це є проти, але, ну, <clears throat> знаючи трохи їхню історію, це на такому національному ґрунті, на релігійному багато в чому. Ну, і це також вже точиться тисячоліттями, це протистояння. Тому, напевне, ну, не зможу і не буду обирати сторону, але в будь-якому випадку, що війна – це погано. Саме краще, щоб вона закінчилася і пошвидше, чи наша, в нас в Україні, чи там, чи будь-де. Тобто, ну, що вони мають якось домовитися.
На це запитання відповім чітко. Я, звичайно, за країну Ізраїль. Вони знаходяться на своїй рідній землі, звідки вони походили. І крім того, мусульмани, не тільки всі мусульмани не є поганими, але оці терористичні організації, які Хезбола і так далі, вони чинять, на мою думку, неправильно, коли знищують звичайне цивільне населення. Останні події, коли вдарили по стадіону, де знаходилась молодь, тобто їхня політика неправильна. Терор, він ніколи добром не закінчиться. Тому, звичайно, що я підтримую Ізраїль.
Ой, тут питання важке, складне, бо я щось не дуже там з ними переймаюся, своїх стає в країні.
Палестинці. Щось я затрудняюсь відповісти на це питання.
Ізраїль. Ізраїль. Для мене Ізраїль.
Я рахую, що має виграти Ізраїль. Як так сказати, Ізраїль бідував і бідує далі, і постійно в них війни, а Палестина ніяк не годна успокоїти, що її забрали там сектор Газа, кусочок, і постійно воюються теракти. Як ви рахуєте, як зайшли люди мирно, робили якісь там концерти, зайшли, вирізали просто нагло 1500 людей, і це можна їм прощати? Ну, Ізраїль не прощає. Ізраїль, наприклад, після Холокосту, який був у Велику Вітчизняну війну, Другу світову війну, і скільки євреїв знищили, і вони кожного ката шукали до послідку шукали, але не прощали. Я рахую, що це правильно. І якщо б наші українці так зараз робили з цими варварами, які нищили наших людей, і теж на любому кінці світу їх знаходив і знищив, я думаю, вони б трохи подумали і не робили це.
От тут вже є, треба подумати. Бо тому що там є люди, і там є люди. І там неправда, і там неправда. Бо тому що там Хезбола, ну, якби терористична, але ж там і люди є. І тут є 50 на 50.
Я, мабуть, все-таки за Ізраїль. Вони намагаються зберегти життя своїх співвітчизників, вони захищаються, вони постійно знаходяться під агресією. В Палестині дуже часто дітей виховують з моментами ненависті, з маличку, ну, як ненависників до ізраїльтян. Я вважаю, що це не повинно такого бути. Ну, а втім, це їхня справа, їхні відносини між двома країнами, і вони повинні їх вирішувати.
В Ізраїлі з палестинцями, ну, взагалі з арабським світом протистояння йде вже тисячоліттями. Там, це треба, ну, це не відповідь, там, напевно, одної хвилини чи дві запитання, тому що держава Ізраїль не існувала довгий час. Тобто після Другої світової це було там рішення прийняте ООН, які підтримували країни також, і вони через збройні конфлікти вони відвоювали свою державність на місці, де її юридично не існувало. От, але національність, люди жили, євреї жили, і вони якби це утверджували методи, які там, тобто арабський світ, який багато в чому через терористичні акти, через терористичні заходи чинить протистояння. Це, звичайно, що неправильно. Але коли вони нападають на твій дім, де би він не був, який вже був погоджений, тобто війна складне питання, і через політичні суперечки.
Більшість бажає перемоги Ізраїлю з відповідними на те аргументами. Мізерний процент опитуваних мало чим можуть відповісти через недостатню обізнаність у цьому питанні.
Хоча війна триває вже не один місяць, та судячи з останніх новин, динаміка залишає бажати кращого та надіятись на якнайшвидший мир як у Ізраїлі, так і в Україні. На початку серпня відбувся другий етап чемпіонату України з хард-ендуро. На перший погляд, зрозумілий вид спорту насправді виявився доволі комплексним у своєму роді. Тому, щоб детальніше зрозуміти цю тему, ТРК Надвірна поспілкувалася з досвідченими спортсменами. Благодійне ендуро, котре мало місце в Пасічнянській ТГ, вже відбулося, проте інтерес до цієї спортивної дисципліни не зменшився. Для того, щоб зрозуміти всю специфіку та в повноті зрозуміти комплексність цього спорту, ми поспілкувалися безпосередньо з багаторазовим чемпіоном України Олександром Пащинським. Чоловік розповідає за свої здобутки.
Я 18-разовий чемпіон України з мотокросу, срібний та бронзовий призер чемпіонату Європи, майстер спорту міжнародного класу. Я 20 років займався професійно мотокросом і відстоював честь нашої країни на міжнародних змаганнях, це чемпіонату Європи, чемпіонату світу.
Мотоциклетний спорт, як і інші технічні види спорту, дорогі, адже багато чого з часом потрібно міняти. Тому звертаю увагу, що для серйозних результатів та цілей потрібно мати фінансування.
Всі технічні види спорту, там де автомобільні, мотоциклетні, вони всі собі дуже затратні, тому що це завжди там резина, ГСМ, запчастини, також екіпірування дуже, дуже дорого коштує. Скажімо так, що на мотоциклі може займатися і їздити, звичайно, людина, у якого на те є кошти. Але вже якщо стосується якихось досягнень чи ще чогось, звичайно, це дуже важливо, щоб було фінансування і затрати, щоб покривалися.
З часом Олександр вирішив змінити свою діяльність, проте все одно залишитись в цій сфері, тому став генеральним секретарем Федерації мотоциклетного спорту, де відіграє також немало важливу роль.
У мене настало той час, коли я вже і на Україні, і на міжнародній арені багато здобутків для себе отримав. І було бажання реалізовувати себе в іншій справі. І також мені хочеться, щоб наш український спорт, саме мотоциклетний, ендуроспорт, підійшов на більш таку вищу ступінь і все більше розвивався. І це, в принципі, у нас от другий рік підряд вдається проводити чемпіонат України, на якому все більше і більше спортсменів приймають участь. Я надію, що ми тільки піднімемо планку все вище і вище.
Проте так само, як хтось завершує свою активну спортивну кар'єру, хтось її тільки починає. Хлопець Петро змалку знайомий із байком, проте встиг також здобути перші нагороди. У свої 19 він вже чимало знає.
Коли проводяться змагання чемпіонату України по хард-ендуро, всі чемпіонати, перед змаганнями не можна їхати тиждень. Якщо ви їдете перед змаганнями день на трасі, вас організатор змагань знімає з траси. Пішком можна, так, пішком можна йти дивитись собі, розглядатись, як воно має їхати. Хлопці допомагають франківські, мені багато допомогли на початку, вони мені там і костюми давали. Я як починав їздити, вони мене дуже сильно, як то кажуть, допомогли мені.
Також хлопець пояснює за своє екіпірування, яке полегшує їзду на байку. Стосовно перших вагомих перемог, то пригадує одні змагання на початку війни.
Це є гончийський рюкзак, який удобно їхати на змаганнях. Він защіпається ось так дуже легко і дуже просто. Ось тут є вода, це називається гідратор. Гідратор. Ось тут є вода, ви собі напились і все. Як то кажуть, під час їзди це в зубах і їдете. Я приймав участь на гонці Extreme Charge, яка вважалася на той час одна із найважчих гонок. Приїхав у класі Про третій, приїхав у призове місце. Тоді в мене була перша гонка по хард-ендуро.
Хард-ендуро – це не просто спорт про швидку їзду, це про витривалість, наполегливість та витримку духом сили, які показують, на які звершення здатна людина. На цьому інформаційний випуск новин завершується. Підписуйтесь на наш YouTube канал та дивіться першим найцікавіше. Я з вами прощаюся, побачимось.